Учні Запорізької школи з веслування спускають на воду нові човни. Всього їх 5, і 4 з них придбали у цьому році. На це з міського бюджету витратили півмільйона гривень. Веслуватиме на новому човні Ксенія Завгородня. Вона займається у цій школі 2 роки. Нещодавно брала участь у чемпіонаті України і там у парному запливі зайняла друге місце. Дівчина каже, нові човни допоможуть досягти більших результатів, адже до цього веслувала на човнах 40-річної давнини.
Лодки новые, современные, и по сравнению с тем, какой инвентарь у нас есть сейчас, это намного лучше и качественней. До этого я занималась на Дзинтарсе. Ну, лодка достаточно тяжелая по сравнению с подарком.
Нові човни українського виробництва. Тренери кажуть, для участі у світових чемпіонатах потрібні більш дорогі моделі. Але і ці човни дозволять запорізьким спортсменам гідно представити місто на вітчизняних змаганнях.
На международную арену есть лодки итальянского и немецкого производства. Но для попадания, скажем так, на международную арену эти лодки вполне достаточно. То есть это то, что на сегодняшний момент нужно нашей школе.
Такое, конечно, приобретение за счет денег из городского бюджета не делалось никогда. Поэтому эти 500 000 гривен – ощутимая поддержка для школы. И программу по обновлению материально-технической базы ДЮСШ мы будем продолжать на следующий год. И поэтому взят хороший темп.
Місто обіцяє і надалі підтримувати запорізьких гребців, а самі спортсмени впевнені, зможуть гідно підготуватись до майбутніх змагань та перемог.